Ми з вами не можемо купити елементарних речей, наші рахунки, наші видатки, які ми проводимо з вами, вони тримаються, кошти тримаються в казначействі на протязі 2, 3, 4 місяців, що затримує, кардинально затримує весь процес нашого існування. Також ми можемо з вами вирішувати. Ми маємо штатний розпис, який формується на основі 33-го наказу Міністерства охорони здоров'я. Це практично прив'язка до кількості обслуговування населення. Цей колектив, який на сьогоднішній день є, згідно 33-го наказу, ми всі з вами працюємо, ми всі з вами займаємо ці штатні одиниці, місця згідно 33-го наказу. В разі створення комунального підприємства ми з вами можемо, зберігаючи той колектив, який є на сьогоднішній день, розширювати ті чи інші ділянки, які необхідно розширювати, на яке, можливо, буде більше замовлень. Приведу приклад, якщо ми сьогодні займаємось з вами відновним лікуванням і реабілітацією пацієнтів, які знаходяться, проживають на нашій дільниці, далі ми зможемо, згідно договірних відносин, зможемо надавати реабілітаційні послуги, послуги відновного лікування жителям всього міста. Знову ж таки, заключивши договір з міською радою, і це дасть можливість і в штатах або в підвищення заробітної плати працівникам, які працюють на сьогоднішній.